Друзья, привет! Вот такий от выход з ситуації. Кулер, вот такий кулер згорів. А, і тепер я на маслі не можу топити, тому що нема подачі воздуха. Тут оця от штучка на трьох ножках, бачите, вона стрельнула. Но не проблема. Що я придумав, як вийти з положення, поки приїде новий кулер. От таку от штуку розібрав. Там такий от дванадцятивольтовий мотор. Мені щось він не понравився. Розібрав отак от. Ви поняли, от що це, да? А там отакий от мотор, бачите, длинний стержень. А, взяв отаку от трубку. У мене вони є. Це трубки для слухових апаратів. І зараз це все діло через трубку. От сюди я підключу, зафіксую мотор і на деякий час буде працювати. Пізніше покажу результат. Це я кажу, як то на пару днів я замовив новий кулер, щоб не стояти і не ждати просто так. Приколхозим, поки ґрунти сохнуть на машинах, ми колхозим. І думаю, все буде чітко, зараз пізніше все покажу. Такий от уголок. Це, по-моєму, по дереву, по металу, не знаю, неважно, десь в строїтельному магазині купляв, так валяється. Отак от хомутик. І отак от вращаю, і мотор крутиться. Вон. Зараз подам питание і провіримо, як це все буде работать. Вот таку вот спиральку сделал, потому что на двигателе шток чуть-чуть потоньше по диаметру. Так вот колхозно прикрутив. Надо металл отсюда убрать. Ну, почему так получается, да? Включаю. Даю больше чуть оборотов. І ось так тепер працює. Ще потужніше. Кому цікаво, ставте лайк. Всім доброго вечора, друзі. От такий кулер, який стояв отут і подавав воздух на масляний котел, масляну горілку. Він довго не витримав, він згорів. Можливо, тільки із-за того, що коли я його тільки купив, я не помітив на AliExpress, там були на дванадцять вольт і були на п'ять вольт. Я випадково купив на п'ять вольт. А блок стабілізатора чи блок напруги на дванадцять вольт. Коротше, він вийшов із строю, я тут колхозив, хімічив, питався щось зробити. Зря потратив час. Отакий ось поставив, в мене був. А обороти регулюю отаким от пультом. Тут можна обороти додати. Зараз почуєте звук по звуку. Ось обороти вентилятора.
Більше. Менше. І все працює, все чудово. А такі, якщо берете, звертайте увагу, наскільки вольт. вольт. Бо я ж кажу, взяв на п'ять вольт, де ще є в мене відео. Я питав, згорить чи буде працювати. Люди писали, що буде працювати, але недовго. Всім дякую, ставте коментарі, підписуйтесь. Всім гарного вечора.